Суцвіття розквітло. До Міжнародного дня захисту дітей учасники творчої вітальні «Суцвіття» влаштували зустріч із дітьми з обмеженими можливостями. На гостини молоді люди завітали зі своїм творчим доробком.
Діти творять, незважаючи ні на що, діти творять, радіють цьому життю, радіють сонцю, квітам. І ми дякуємо, що у нас є така можливість побачити ці роботи і порадіти разом з ними.
Стіни історичного музею прикрасили яскраві картини, вишиванки, вироби з дерева та бісера. Валя Дергунова складає вірші, пише оповідання та вигадує казки. Твори дівчини друкують на сторінках трудової слави.
Вообще-то я пишу м, сказки с четырнадцати лет. А это уже так, м, как...
Як додаткове захоплення в тебе, так?
Да.
А от Леся Лисиця, як і годиться справжній україночці, вишиває.
Ви знаєте, коли дивишся і спілкуєшся з ними, то хочеться, щоб про них дізналось все місто, а учились жити у них наші школярі.
Згадку про зустріч молодим талантам залишили не лише захоплення, а й зробили подарунки. Обдаровували депутати Володимир Бистрий та Петро Жувак.
Я вам скажу одним словом, у вас дар Божий. Дар Божий, ви його цінуйте. От, ви будете цінувати і оцінять люди.
Лідія Захарченко, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».